Так, слухай уважно. Це офіційна інструкція про те, як правильно дивитися у вікно. Спочатку займаєш позицію, підвіконня — твоє святе місце. Якщо у тебе є штори і вони тобі заважають, просто лапкою їх хоп. Далі включаєш режим гіпнотизер, дивишся нерухомо, доки ваша шкіряна не підійде і не запитає: «Мурчику, що там?» Якщо бачиш пташку, то хвіст сам починає трястись. Це все нормально. Це називається режим мисливця. Якщо пройшли сусіди, сиди і уважно слухай. Це ж не просто люди, це головні герої твого серіалу. Є машини? Ха, уяви, що ти чемпіон і готуєшся до перегонів. Тут важливо моргати рідше, щоб не програти. А якщо чуєш, що гавкає пес, то негайно повідомляй людину. Мяу. Бо хто ще в хаті головний охоронець, як не ти? А якщо раптом стало нудно, то просто бери й шукай бонус-місію. Муху, комара або сонячного зайчика. І пам'ятай, кіт ніколи просто не дивиться у вікно. Ми ведемо розвідку.